Доступні оселі львівським черговикам пропонують покращити своє житлове становище. У міській раді розробили програму, за якою городяни зможуть придбати квартири удвічі дешевше за ринкову ціну. Метр квадратний коштуватиме п'ять тисяч сто тридцять вісім гривень. Якщо ж людина скористається послугами фонду молодіжного кредитування, то вартість нерухомості знизиться ще більше, адже держава покриє тридцять відсотків витрат. Таких цін, кажуть депутати міської ради, вдасться домогтися за рахунок безкоштовної ділянки під будівництво, яку надаватиме мерія.
У мерії придумали, як здешевити житло для черговиків. Міська рада безоплатно надаватиме землю під забудову, а також не стягуватиме різноманітних відрахувань з будівельних організацій. Таким чином, кінцева вартість квадратного метра для споживача становитиме п'ять тисяч сто тридцять вісім гривень. Гарантію на себе бере міська рада. Земельні ділянки видаватимуться безпосередньо під черговиків, які організовуватимуться в кооперативи. З ними будівельники заключатимуть угоди, тож будь-які махінації депутати виключають.
Є е, чітко затверджені люди, і е, забудівельник ніби як е, на, тен, на, на тендері пропонує цьому кооперативу людей, наприклад, якщо це буде там дев'ятиповерховий будинок, умовно кажучи, так, на сто квартир. У нас є перелік зі сто черговиків Львівської міської ради, які підходять під критерії по цьому доступному житлу. Цей список є затверджений, і е, забудівельник укладає вже з кожним з цього списку договора. І е, тяжко буде десь тут якісь зловживання, в принципі, зробити.
Окрім кооперативів, по доступному житлу мерія працюватиме із фондом сприяння молодіжному будівництву. Для людей, які зможуть стати на чергу у цей фонд, житло буде ще дешевшим. Адже у такому випадку частину витрат на будівництво нерухомості на себе візьме держава.
Держава через цей фонд має забезпечити громадянам тридцятивідсоткове відшкодування вартості житла, котре встановлене Мінрегіонбудом на даний момент. Вартість житла складає зараз п'ять тисяч сто тридцять вісім гривень, <clears throat> тобто трошки дорожче, ніж п'ять сто гривень, і третину, тридцять відсотків, має відшкодувати фонд молодіжного будівництва.
Отож для тих черговиків, яким такі умови підходять, депутати радять звертатися у департамент житлового господарства мерії. Там формуватимуть списки, відповідно від них визначатимуть обсяги будівництва. Нагадаємо, зараз у черзі на покращення житлових умов у Львові перебувають майже сорок тисяч громадян.